Чи задумувались ви, хто найбільше заробляє в Україні? Можливо, це компанії, які продають електроенергію, а можливо, ті, які виробляють нафту, а можливо, це якісь потужні експортні металургійні підприємства, а може, магазин, який знаходиться у вас на вулиці, і ви постійно туди ходите купляти хліб та яйця з молоком. Давайте сьогодні розберемося, хто найбільше заробляє в Україні. Перед тим, як розбиратися в цьому питанні, давайте все ж таки дізнаємося, скільки компаній в Україні. Їх більше 1 мільйона 300 тисяч, а ФОПів 2 мільйона 162 тисячі. Тобто діючих підприємств в Україні 3,5 мільйони. Найбільше в Києві, Дніпропетровській, Харківських областях, а найменше в Тернопільській області і в Севастополі. А тепер топ-5 компаній з доходом у 2023 році. Цей список складений саме з показником виручки. І на п'ятому місці у нас товариство з обмеженою відповідальністю газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг». Компанія займається торгівлею газом через місцеві трубопроводи. Загальний обсяг виручки склав у 2023 році 120 мільярдів гривень, що становить більше ніж 3 мільярди доларів США. У 2022 році виторг був 132 мільярди гривень. Ви тут можете сказати, ай-яй-яй, як зажралися постачальники газу. Але в 2023 році збиток компанії був 7 мільярдів гривень, а в 2022 – 40 мільярдів. Ми ж маємо розуміти, весь тягар недоплат або знищення інфраструктури вони несуть на собі. І тут уже зараз не побігаєш і не розкажеш, що хтось тут збиває грошей у народу. Треба всім підтягуватися, і в комунальці, зокрема. Отже, п'яте місце у нас у нафтогазовій галузі, а їдемо далі. Четверте місце. Як ви думаєте, хто тут у нас? Ну, звичайно ж, Нафтогаз, а точніше акціонерне товариство Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України». Хед-офіс групи компанії «Нафтогаз» і, до речі, п'яте місце знаходиться в управлінні цього хед-офісу. Виторг у 2023 році склав 138 мільярдів. Це на трохи більше, ніж 20 мільярдів менше, ніж у 2022 році. Тоді виторг був 160 мільярдів гривень. Збиток у 2023 році склав 1,5 мільярди гривень, а у 2022 році цілих 36 мільярдів гривень. От вам і ціна дотації в тарифах. До речі, в 2021 році компанія отримала 13 мільярдів гривень прибутку. До речі, активи компанії оцінюються в 510 мільярдів гривень, більше ніж 10 мільярдів доларів. Це, звісно, не така пряма визначеність, але все ж таки можна сказати, що це і така от ринкова ціна. Отже, знову нафтогазова галузь. Та невже великими оборотами, а прибутком тут, на жаль, зараз не пахне, володіють лише ці компанії, особливо державні вони наразі зараз. Давайте перейдемо до третього місця. Третє місце. І знову у нас тут енергетика. Яка ж це красива енергетика? Отже, на третьому місці компанія Бернс. Який Бернс? Хто писав цей сценарій? Смізерс, ти писав цей сценарій?
Я, сер. Чому тут містер Бернс, якщо тут має бути Енергоатом? Вибачте, сер, я був неуважний і написав перше, що спало на думку, коли чую слово «атом». І чим ти таким був зайнятий? Я проходив курси. Ну як курси можуть бути важливіші, ніж сценарій? Ну хіба що якщо це не курси від Останнього капіталіста. Так, сер, це вони, це курси від школи Останнього капіталіста. Я просто побачив, що Гомер Сімпсон перестав говорити про темки та крипту, а почав цікавитись справді надійними інвестиціями. Тому вирішив теж спробувати і тепер не можу відірвати очей, сер. Сер, ви мене чуєте? О, вибач, містер, тут якраз от лекція почалася, не можу відірватися, але треба і відео записувати. О, що ж зараз робити, я не знаю. Записи усіх лекцій будуть відкриті вам довічно, як і доступ до усіх матеріалів. І ви завжди можете знайти посилання на курс в описі до відео. О, точно, Смізерс, дякую, я продовжу запис. І треба не забути, звісно ж, перейти за посиланням в описі до відео і почати навчатися основам фінансової грамотності і основам інвестування. Отже, третє місце, і тут у нас акціонерне товариство Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом». Напевно, всім відома компанія, яка займається виробництвом електроенергії, виробництвом на атомних станціях. Усі атомні станції в Україні належать цій компанії. Тож не дивно, що виручка компанії в 2023 році склала майже 154 мільярди гривень, майже 4 мільярди доларів США. Активи компанії зросли з 244 до 411 мільярдів гривень. Але знов-таки і тут не все так просто в цій історії. В 2023 році збиток компанії склав 11 мільярдів гривень, в 2022-му 12 мільярдів гривень. А у 2021 році компанія заробила майже 6 мільярдів гривень. І це не дивно, що на компанію покладено зобов'язання оплачувати різницю в тарифах для побутових споживачів. Отак, а збиток міг бути прибутком, частина з якого могла піти до бюджету, а далі до сил оборони. Але про тему тарифів і чому там треба було все піднімати, і про складність цього процесу, звісно, піднімати субсидіями, бо тут зараз не писали нам, що ми тут бабцю бідну, яка отримує невелику пенсію, ми розуміємо, що такі ситуації є, що ми тут змушуємо її платити всі свої гроші. Ні, є рішення, їх треба приймати. У нас було окреме відео про це, посилання на нього буде в описі до цього. А у нас уже друге місце, і знову тут енергетика. Це товариство з обмеженою відповідальністю D-Trading, яка займається торгівлею електроенергії і займається доволі непогано, адже в 2023 році виторг компанії склав 165 мільярдів гривень, а прибуток майже 8 мільярдів. Активи компанії складають 54 мільярди гривень, і це набагато менше, ніж у того Нафтогазу чи Енергоатому. Але навіть з такими малими активами компанія змогла зробити доволі потужний виторг і прибуток. Але в першому місці ще цікавіша ситуація. Там активи складають 47 мільярдів гривень. А на першому місці у нас, як ви думаєте, хто? Напевно, якийсь Металург, або ДТЕК Ахметова, або Укрнафта, або якийсь агрогігант, наприклад, Нібулон чи Кернел.
Ні, на першому місці АТБ Маркет. Це компанія, послугами якої користувалися хоч раз в житті чи не більшість українців. І це не жарт, це дійсно так. Виторг компанії у 2023 році склав 181 мільярд гривень, що становить 4,7 мільярди доларів. Фантастика, чи не так? За рік компанія збільшила свій виторг на понад 20%, 148 мільярдів гривень, які були у 2022 році. Проте і в цій історії є ложка дьогтю. У 2023 році компанія зафіксувала збиток у 450 мільйонів гривень. Хоч роком раніше її прибуток склав 2 мільярди гривень. А у 2021 році її прибуток склав 8 мільярдів гривень, що на той час було 280 мільйонів доларів. 280 мільйонів доларів прибутку. І це найбільша радість цього списку, адже на відміну від мастодонтів, які успадкували багато ресурсів ще з совка, АТБ – компанія нової генерації, яка сама себе і створила. З нуля, не на державних замовленнях, а тому що це доволі цікавий і доступний дискаунтер для українців. І українці туди ходять, скупляються. Тож історія він-він. На цьому приємному моменті ми і закінчимо, і віримо в український бізнес, який неодмінно увірветься в топи і буде заробляти багато грошей навіть у порівнянні з країнами Центрально-Східної Європи, а в майбутньому і в порівнянні з країнами Заходу. Ми того варті. Заходьте за посиланням до школи останнього капіталіста і залишайтеся з нами. Підписуйтесь на цей канал і на наш телеграм-канал, де багато цікавої і класної інформації. До зустрічі!